На часах у нас уже час дня, а ми тільки-тільки-тільки виїхали. Красота неописуема. Ребятушки, зробимо розвідочку, їдемо в село Коломацьке, неподалік від Полтавщини. Тому дивіться далі. Так, летимо ми по Коломацькому. Щас нас зорієнтували, де тут водичка є. Будемо дивитися. Дивіться далі, зараз все розкажемо, покажемо і додамо свою локацію. Ви гляньте, гляньте, яка красота. Ух. Лісочок такий, да? Ой, красота. п'ятнадцять минут від Полтави і на місці почти. Зараз по цим улочкам ще, як то кажуть, пропетляємо по берегу. Так, ну те, що ми під'їхали. Зараз вам показую локацію. Тут таке ось збираємося потихеньку. На саночки супермодні наворочені. У дитини вкрали, да? <laughs> Таке, собираємося потихеньку. Зараз показую локацію. Місто вообще красивезне. Сосновий ліс поруч. І он, наша красотень. Слідів дуже багато. Зараз будемо. Ехолотика в нас немає. Зараз маркерний грузик, пройдемося, подивимося. Інтересно, що які глибини, який іл, не іл. Будемо дивитися. Живець, що там, порядок? О, живець мотиль у нас тут. Штативчик, саночки, снасті. <laughs> Полетели. Коротше, ми мандруємо. Саночки з снастями. Красотень ось яку созерцаємо, подивіться. Одно, що тільки де його сідати, де його пробувати, де його бурити. Отам он ззаді трошки хтось наставив флажків. Штук п'ять поставили, жерлиць. Ну, не знаю. Зараз пройдемося, подивимося таку якусь більш-менш перспективну точку. Треба якось шукати. Будемо дивитися. В будь-якому случае від сектора пляж треба одійти, тому що вряд ли на пляжу щось буде. А там подивимося, вдоль комиша дуже багато слідів. Треба якби руслову часть якусь знайти. Ми зараз спробуємо пробурити декілька лунок, подивитися глибини.
Так. Живець у нас обов'язково з такою слівочкою п'ять-шість грам, щоб його трохи придавлювало до дна, тому що він буде плавати поверху і толку з нього не буде. Будемо пробувати, коротше, ну а що, народ? Погода взагалі прекрасна, вітру немає. Сонечко світить, прямо аж тепло. Поставили трошки флажків тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поставили п'ять жерлиць. Тут такий переха-, переход, переход, переход е, сантиметрів, мабуть, тридцять. Спуск такий. І тут трохи далі десь до полуметра переход. Під ту сторону руслову часть я не бачу. Тобто все рівно полого. Будемо пробувати. Я думаю, що отут должно щось бути діло. Зараз Артем у нас настить балансірчики. Підемо пройдемося, поки жерлиці поставимо. І підемо погуляємо, покидаємо балансірчик. Може, якусь точку закормимо трошки мотилем. А пізніше прийдемо, по-, попробуємо на мормишечку з мотилем. Так що пробуємо, пробуємо.
Попробуй весною. На плоту.
Ну, не вийде шикарної рибалки, трофейних щук. Зато відпочинемо. Ну а що б ми вдома це сиділи, да?
Да.
Оба! Дома сидіть діло не хитре. А погодка шепче. Мінуса хороші. Льод уверений. Льод скільки? Сантиметрів десять, ти казав?
десять дванадцять точно.
десять-дванадцять.
Яка красота вообще. Ребятушки, його просто не передать. Це просто що-то з чим-то. Що саме інтересно, бачите, там ліс і дуже класний затишок. Взагалі. І тут у нас оп, теж. Може, гриби там які замерзли, можна піти пособирати. <laughs> Ой, пушка. Красотень. Ну то що, Артем, давай. Покажи мастер-класс. Так що можна трошки що почаювати у нас. Так все по-простому, конечно, поки що. Ми тільки учимося зимньої рибалочки. Опа, перекус. Жить.
Без рукавиці закрили.
Спецэффекты.
Без рукавиці ще закрили.
Красота. Дуже круте времяпровождение. Провожание, провождение.
Поїхали додому нахуй.
Так, це у нас така буде більш пасивна точечка з поплавочком, щоб на неї не дивитися постійно. Підкормимо трохи, опустимо кормушечку одну.
Так, одну кормушечку відкрили трошки раніше дна, щоб покрити трошки більше площадь, а другу прямо на дно. Опустимо. Глибина у нас тут два вісімдесят. Довольно така немаленька. Так, есть. Дьорг. Красота. Достає. <laughs> Да? Пушечка.
Спеціально відкрили раніше.
Отак якось виглядить наша рибалочка, наша розвідка. Там поплавочок малесенький, я бачу його. Була не була. А тут ось зараз на мотильочок посидим, попробуємо. Артем пішов на балансір трошки попробує. Так, опустили ми на дно. Тепер можна трошки од дна поігратися. Піднімаємо, опускаємо. Будемо пробувати. Та ну що? <laughs> Прохладненько. На вечір піднімається такий невеличкий вітерець. Але ж дуже гарно. Рибки немає. Ну, ви всі, напевно, знаєте, що я більше по короповій рибалці, але хочеться вчитися, хочеться опановувати щось нове. Тому питаємося, вибираємося, стараємося на провірку, на пробну рибалку. Вискакуємо так. Поїхали ми в Коломацьке, казали, що десь біля Желізного моста дуже гарні місця. Але ми приїхали, зайшли ми з пляжу, пройшли, мабуть, десь з кілометр в праву сторону від пляжу, може трошки менше, метрів вісімсот. Вроді як, якоби подивились руслову частину, руслове місце, розставили шахматним порядком жерлиці. Вісім штук ми поставили. Глухо. Ну, звичайно, що воно так швидко не може бути. Е, Артем он пішов на балансірчика, гуляє по водойому. Е, пробурив, покидав, пробурив, покидав. Ну, поки глухо. Я Поплавочок он стоїть, тут я поки з мотильком граюся, з мормишечкою. Ти так уверенно йдеш, я думав, що ти з рибою. <laughs> Можливо, ви посовітуєте, підскажете, куди краще поїхати. Можливо, поділитесь прямо локацією. Це взагалі було б супер. Я б з радістю поїхав би і, як то кажуть, записав би відео, опанував би це місце. Ну що там? Де отака щука?
Там і плаває.
Плаває? Так треба її шукати. Ні, ми, звісно, без ехолота, ми так ще.
По глазам бачу.
Не влізе щука? А в лунку, каже, щука не влізе. То каже, хай поки живе, щоб її не мучать. Щоб не мучать, да? Ну правильно. Так що так. Зараз пробуємося, ще, мабуть, пройдемося вдоль річки. Будемо дивитися. Нам спішити нема куди. Ще пару часиків у нас запасу часу є. Тому, можливо, хто знає, підкажіть. То, та, те саме Коломацьке, де цей міст, щоб його правильно зрозуміти. Квадроцикла у нас теж немає, якщо що. Щоб їхати по самій річці. Бажано, звичайно, по березі якось доїхати до того моста, де дуже гарна така популярна місцина. Так, що воно таке? Ну, слідів взагалі, слідів дуже багато. Вон як подивитися по самій річці, причому, що враховуючи туди, в ту сторону, то взагалі там живого місця нема, стоптано все. Лунок дуже багато. Інтересно, чи воно в них ловилося. Що там, Артем, порядок? Пушка? Лучше, чем дома сидеть на дивані, да? Ленту листать. Согласен. Тому так, краще вибирати. О, дивися он. Ожили.
З собакою.
Люди ходять.
Із собакою.
А гуляють просто. Ех, я думав, рибаки. Ну нічого, може щось розкажуть. Дам, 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 ребятушечки. Сонечко заходить. Точніше, вже сіло. Зайшло воно. Вон дивіться, яка красота. Ми поки тут на місці, ще не собираємося. Чаєм надіємося, що щось може все-таки вистреле. Ну, як то кажуть, наші надежды тщетні. <laughs> Надо, короче, з кимсь более опытным кооперироваться и їхати проситися на рибалочку. Набиратися опыта. Бо зимня рибалочка не так просто, не так просто.
Так, отак у нас поплавочок підмерз. Думаю, да, дуже було б видно хорошо покльовочку, да? Так, собираємося вже потихеньку. Все освободили там, поприбирали. Порядочок. Хух, ну та що, трошки ми намерзлися, звичайно. Тільки сонечко зайшло, то буквально так нормально похолодало. То що, вже в машині спакувалися, там речей не так багато. Бистренько, простенько. Тому, ребятушечки, напишіть нам, куди можна поїхати. Або пропонуйте з вами на рибалочку, поїдемо з радістю. Всім гарних рибалок та великих трофеїв.